Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб спробувати з групою підтримки пройти Turkey Town. Не знаю, в соло я його проходив, в принципі, це було легко. Останній <laughs> раз я його пройти не зміг, бо я трошечки там намудрив, зробив неправильно. В общем, якось так. Але зараз я думаю, що я з легкістю зможу залетіти чисто. Саня, я не Фредік, я Фред Брік. <laughs> Окей, старина, Фред Брік. Кстати, у нього є піца, чел! Обалдеть, погнали! <laughs> Давай, Фред Брік! Let's go! Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Ми щас разом з ним, скоріш за все, зможемо, мені здається, пройти в нього піца чел, ти прикинь? Піца чел, так то нічого собі, скажи. Так що, братуха, давай, старина, щось придумуй. Нам треба конкретна перемога. Я сподіваюся, що, ну, вийде перемогти. Кстати, я так і не замінив ніяких персонажів, я так і залетів чисто по фасту, але мені здається, що все повинно бути максимально чітко. Ми ставимо за 200 тіпа тут, нехай він уже пробує розбирається з всякими поциками, а ми уже скіпнули хвилю, у нас шурує нова хвиля. Нова хвиля. Так, Фредік, Фредік Брік. Так, ну ніндзя щось там пробує бити, але він уже пропустив одного. Ну поки що тільки одного. Я сподіваюся, що. Ні, він зараз пропустить ще одного, да? Ні, він не пропустив. Все, цей буде добивати, хорошо, все чітко. Ми, значить, ставимо цього сюди. У мене є ще 250 доларів, ми за 200 тебе прокачуємо, все чітко, все хорошо зараз. Автоскіп нехай поки що горить, поки що нехай буде. Ми тут, по суті, нормально валимо. Оцей, кстати, теж доволі-доволі хороший. Він ще й по радіусу тушить. Можливо, це дуже навіть непогано така Затійована получається. Так, значить, цього ми грейдимо по-любому. 200 долярів у мене лишається. Один тільки зайшов, да? Ну, у мене, якщо що, є хіллер. Типа, все чітко у мене. За 300 ще одного прокачуємо, все чітко в нас. Поки що зараз ситуації з грошима у мене повинні бути хороші. Угу. Так, тебе за 300 теж качаємо, і тебе за 300 теж качаємо. Я сподіваюся, що ми проходимо нормально. Він тут ще додав із щитом, я перший раз такого бачу. Він тупо щитом валянув типа на 400 хп, ти поняв? Обалдеть, і цього він уже добре прокачав. Нехило, ладно, давай я, щоб не відставати, теж трошечки прокачаю, бо тут і бос пішов. І треба прокачати чувака, який буде все ж таки давати нам грошеняток. Бо без нього просто нікуди. Ну, нормально валимо. Нормально валимо. Оцей зі щитом вообще. Скільки? 3000 уже? Де ви їх берете, цих персонажів? У мене стільки нема. Прикинь. Зі щитом просто такий бем-бем-бем, вивалив та й завалив жорсткого, типа. Оцього аби ще прокачати. Та ти що, він би тут всіх вообще тушив. Надо ніндзю, ніндзю, ніндзю прокачувати, щоб він теж дамажив хоча б трошечки. І автоскіп, напевно, поки ми вимкнемо, тому що, ну, всяке може бути. І за 600 я би, якщо чесно, був би не проти прокачати, але автоскіп у нас таки лишився. Окей. Так, 200, за 600 тебе прокачуємо. Все, давай сюди. Третій, другий, третій. Ага, тебе за 600 теж треба прокачати, щоб все було чотенько. Щоб все було максимально, максимально хорошо. Цю хвилю ми стримали, і мені це вже дуже сильно подобається. Опа! Це що таке? Мастер-шеф. Він його прокачав. Ух ти йо! Ти поняв, як він вале? У нього бомба піца! Обалдеть, обалдеть, ти диви, що він робить. Просто як ти накидуєш дико. Як ти накидуєш? Старина, я навіть не знаю, що робити. У мене є 2000. Ми, напевно, ну, по старінки поставимо павучка десь ось тут. Десь ось тут. От, і за 800 його і за 1500 прокачаємо. Ну, нехай трошечки дамаже, хоча би капельку. Бо я, якщо чесно, ну, я в шоці. Я дуже сильно в шоці, я дуже сильно вражений. Цей зі щитом, кстати, дамаже 3000. А цей уже скільки дамаже? Цей уже 2 дамаже тисячі. Ну, цей потім буде дамажити дуже багато, коли він його допрокачає. Це буде просто рознос конкретний. Так, поки у мене є гроші, за 1000 тебе качаємо, за 1000 тебе качаємо. І вже буде непогано. Так, Dual Blade, 90 тисяч. Непогано, ну його зараз будуть валити. Тут, в принципі, є чуваки, які можуть зайнятися цим. І все повинно бути максимально, максимально хорошо. Хоча, диви, щось багато в нього, трохи багато хп. Але його замедлінили, все. Йому хана, прикинь, а цей піцу щас накидає, підриває. Диви, і так, і так, і так він її накидає. Коротше, жесть він виносить. Дуже потужний перець. І тебе б я за три штуки прокачав, але поки що ми, напевно, не встиг. Не встиг я прокачати вчених, значить, прокачую тебе. І якраз тут вакуум на 100 тисяч, і в мене павук трошечки прокачаніший став, і ми в цілому можемо відчувати себе максимально, максимально хорошо. Так, ти у тебе непогано левела, і він зараз його прокачає, напевно, прямо зараз. Да, він його вже прокачав. Обалдеть, так, тут пішов теж жирніч такий конкретний. За 1000 тебе вкачуємо по-любому. Так, ну по суті, тут ти ще й зупиняєш людей, прикинь, ти їх ще й стопаєш, я в шоці. Ти їх тупо ще й зупиняєш. Наскільки це круто. Все, з легкістю можемо робити скіп, не паритись, за штуку прокачувати ще одну вчену. Мені здається, ми щас пройдемо вообще супер бистро. Ми граємо тільки 5 хвилин, у нас уже 14 хвиля запущена. Я даже не знаю, що сказати, якщо чесно, дуже потужно. Так, бос туалет 230 тисяч, тут, можливо, я не відіграю, поняв? Він може буде дамажити жесть, як капець, як жорстко. А я, може, скоріш за все, можу трошечки просратись. Тому що У мене з демеджа тільки один павук і один ніндзя, який вже ні чорта не дамаже. <laughs> Бо він ліг спати. <laughs> Ха-ха. Ну він насправді мало дамаже той ніндзя. Хотілося б, щоб більше, але вони, диви, потихеньку проходять. Ух ти йо, ні, помер, помер, все, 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 ніяких проблем, абсолютно. 3000 в нас є на балансі, що в нас тут четвертий, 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 четвертий. Далі прокачки по дві штуки. Я би насправді підфармив би ще з дві штуки і прокачав би павука, щоб взагалі поки що не перейматися з цього приводу. Мені здається, це було б максимально круто. Тут ось і Рокет пішов, але Рокета просто замідлинили максимально. Він у нього четвертого левела, він дамаже дуже добре, б'є часто. Раз у 0,8 по 3000. Ну, нормальний в нього damage. Ти ще тут ще тіпа поставив, ну ти його бачиш, я замітив, далі не сильно прокачуєш. А ні, тут прокачав. Так, павучара, ти давай Рокета докочковуй, можемо skip wave нажати, за 5 штук тебе зараз прокачати, кайфанути. І потім що ми робимо? Скоріш за все, я би поставив тебе. Цікаво, він його тут так поставив? Він же ще його як прокачає, то він буде і сюди доставати. По суті, то. Можливо, я, ну, зроблю так, як він. І попробую сюди втулити чувака. Давай! Диви, не ставиться. Все, поставився. Хорошо, за 600 прокачуємо відразу теж на другий рівень. Нехай дамаже. Він потім в итогі дамаже доволі непогано, тому ми можемо тут навіть skip робити, за півтори знову тебе прокачувати. Ти вже доволі такий, ну, великий масивний круг маєш, а потім будеш ще більший мати, та й дамажити хорошо. Тебе, по суті, ніхто тут не оглушить. Оцей шефмен має теж дуже гарний радіус, він і тут достає, і там достає. До нього поки дойдуть, то він уже, ну, і нормально їх замідленить, і нормально надамаже, і нормально їм накидує. Так, далі теж скіпаємо, нема сенсу його чекати. 2500 зараз у нас буде, ми з легкістю прокачаємо ще раз шеф-повара свого. Павучара там розбирається, 2500, бем, ми тебе прокачали. Ти вообще файний тепер, дядько. Дядько файний максимально. Радіус круг великий, ще прокачаємо ще раз, який буде ще плюс 2 радіуса, але тут головне, що демеджа буде дуже багато. І тут, кстати, пішли челіки прям нормально тако, з великою кількістю ХП, але я сподіваюся, що ми ще з легкістю спробуємо винести. Ну, я чисто на шеф-мастера надіюсь, бо, ну, він дійсно може накидати. Він якось дамаже дуже прям багато. Я не знаю, цей щитоносець теж капець наноса. Ну, прям гарні цифри вони сносять. Прям великі демеджі. Ладно, просто скіпаємо, не паримося абсолютно. 4 штуки, у нас є 2000, я би прокачав вченого. От вчений це було би дійсно круто. І я замітив, що він використовує ці штуки, тому що їх можна ставити 5. І кожен з них по 500 фармить. Ну да. Все-таки їх вигодніше ставити. Надо буде замінити. Це дійсно крутіша річ, чим цей чувак. Ну тут, звісно, по 1000 можна його поставити, але та 1000 ніхто ніколи не купляє його, поняв? Бо це дуже дорого прям. У фоху дамажать, павук є, павук теж дамаже, все чудово, максимально. Цей чувак ще хорош, цей дамаже дуже. Так, оглушили шефа, ну нічого страшного. 2600 є, що ми робимо? Правильно, не тупимо, за 2000 прокачуємо ще одного вченого і не паримось абсолютно. Павучара дамаже, павучара максимальний, круг у нього дуже великий радіус, я його поставив дуже вдачно. Так що все повинно бути супер. Я тобі кажу, ми ще й походу пройдемо. Я просто впевнений, що ми пройдемо. Правда, тут вогнеметчик на 700 тисяч. Щось трошки, якщо чесно, багацько, ні? Тобі не здається?
Прям щось багато, да. Прям, ну, не дешево. Не дешево, ні-ні. Але диви, вже снесли 170. Обалдеть. Та він вообще це зупиняє, той пройти ні чорта не може. Це навіть уже <laughs> наш кент уже просто арену скіпнув просто, тому що він розуміє, що цього вб'ють на easy. Він просто замідленився максимально і нічого зробити не може. Обалдеть. Оце я розумію, оце приколи. Так, ти ще четвертого у нас левела, тебе би допрокачати, поки не скіпай. Ми щас, може, 600 баксів заробимо. Хоча не впевнений. Ні, 500 баксів ми точно тут не заробимо. Хоча ні, може заробимо, просто поки що якось складно. Поки що в них щось дуже багато хп. Але цей просто настільки їх замідліняє максимально. Обалдеть, він прикольний, він йому випав. А мені не випав ні чорта! Ладно. Що ж поробиш? Так, братуха, давай там не вимахуйся. Тебе треба потушити і тепер тебе тушити. Апгрейд. Бемц. Вченого я заапгрейдив, тебе заапгрейдити 4000 коштує. Ти п'ятий, п'ятий, п'ятий і п'ятий. Да, далі ми їх уже не апгрейдимо. Далі ми що робимо? Просто тебе зараз заапгрейдимо, щоб ти був доволі таки серйозний дядько. У нас тут ще один щитоносець з'явився. А цей взагалі 5000 damage, 10 тисяч в секунду зносить цей чувак. Нехило. Нехило, я б сказав. Прям вообще. Але він міг поставити ще одного шефа просто. І взагалі був би жесть. Може, це просто ще теж його замідліняє, мені здається. Є в цьому доля правди, скоріш за все. Диви, ну цьому просто хана. Він даже скіпнув, уже й не париться. Так, тебе ми прокачали на максимум, щоб ти виносив оцих всяких клоунів, поки павук зайнятий ось цим челом. І що можна ще зробити? Насправді я був би не проти поставити ще одного павучка. І павучка ще одного я би поставив точно тут же само, тільки трішечки нижче, для того, щоб він точно так само всіх дамажив. І тепер сидіти з кайфом його прокачувати. Так, що тут у нас? 390. Ну, в цілому хіллер нам міг би знадобитись. Але тут уже такі персонажі, що якщо вони доходять, то вони вже зносять базу просто на максимум. Тому навіть не знаю, чи є сенс з цього чувака. Диви просто, що тут відбувається потужне. Але він оцих не докачує. Третій, третій. Ну, у мене тут п'ятий, він нормально дамаже. Так, павука ми прокачуємо знову. Цю штуку ми скіпаємо, нема сенсу її ждати. Нам треба просто далі валити. Так, турки приколи пішли. Да, диви, ось він накидає, він повільніше наче йти в кінці. Поняв? Він його все ж таки теж оглушає. Ну, дамаже він просто вже з п'ятого левела. Так, ну все 700 тисяч, ну він ізічний, якщо я не помиляюсь. Він прям, ну да, йому хана. Йому просто хана. Диви, його почали тут фокусити, і йому капець. Та й можна, в принципі, скіпати, ну що нам чекати, правильно? Нам надо лавехи побільше. Диви, як мутанти сипляться просто від цього шефа. Він шостого левела, в нього радіус, ти бачиш, 8 тисяч демеджа в 0,5. Це він дамажив в секунду 16 тисяч. Ти поняв? Обалдеть, де мій павук? За 5 тисяч апгрейдим тебе. Павучара, давай добивай цього трипл чувака, бо тут ще є ось отакі чели. Обалдеть, що ми натворили? Ну я б тут ще одного павука поставив. Отако. А він поставив ще одного шефа. Сюда! Та ні, ну чувак, це easy, це все. Це пройдено. Ми далі просто будемо ставити більше і більше персонажів і все. Ну, ми вже пройшли ігру. Прикинь.
Ну ми тупо пройшли. 27 хвиля, у нас все є. А максимально все є. Я не знаю, скільки зараз повинно піти, щоб ми його не побили. Ну, 5 мільйонів, ну поб'ємо 5 мільйонів. Даже прямо зараз. Ось я потім побачу, як цей мільйон розлетиться і цей мільйон розлетиться. Вони розлетяться максимально. Просто диви. Цей буде йти мало, цей буде йти повільно, цього будуть бити. І цього будуть бити. Їх всіх будуть тупо валити. Ну прикинь, він даже skip нажав, тому що він знає, що це легко проходиться. Ну ти прикинь, наскільки все ізічно, коли в тебе є отакий шеф-повар. Ну оці щитоносці, вони, скоріш за все, теж потужні. Я думаю, не просто так вони в нього. Насправді дуже жирний тип. Дуже багато всяких приколів у нього. Диви, та й вони всі розвалились. Ось чувак, 1,5 ляма. Ну що тут його? 1,5 ляма не вб'є. У мене ще один павук там появився максимальний. Диви, цей 1,5 ляма, він одійти навіть не може. Він просто не може одійти оттуда. Просто скіпаємо, що нам паритись, а? Я би тут тако перця ще одного поставив, прокачав би його нормально. Хай дамаже. Давай skip нажмемо по приколу. Я, можливо, ну, не треба було, але, ну, просто провіримо. <laughs> Просто провіримо, як ми можемо впоратись з цим всім движлом. Бо зараз підуть дійсно потужні типи. От прям потужні-потужні. І їх буде багато потужних. Ну, я все одно вірю в те, що ми на easy проходимо. Ну, диви, ми хоч і хвилю скіпнули, но, ну, ми просто проходимо. Диви, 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 що робимо. І один остався на 2 мільйони, ну йому хана. Диви, що з ним робиться. Він не може навіть одійти нам кілька метрів. А павуки його душать. По 9 тисяч секунду три павука. Вони йому пиляють жесть. Оці чуваки пиляють, капець як прокачані жирно. Все, за 4 тисячі тебе прокачали. Що, має ще одного павучару? Отако тута. Давай 800. Ну, за півтори штуки не прокачаємо. Не хвата трохи грошей. Ну, то таке. Гроші то не проблема, все вирішується оцією кнопкою. Але чи вистоїмо ми насправді? <laughs> Ха-ха, дуже цікаво. Хоча 600 тисяч, 600 тисяч, 800 тисяч там. Вистоїмо. Погнали, let's go! Все дуже легко. У нас дуже хорошо вистроєна конструкція, вистроєна база, і я думаю, що не буде взагалі ніяких проблем з тим, щоб пройти тут все. Я ще павука далі потихеньку вкачую. Він, ну, у мене буде 4 павука, кожен по 9 тисяч дамажа. Прикинь, це обалдеть цифри виходять. Прикинь, в секунду. Ніхто там нікуди не пройде. Ну цей мастер-шеф це просто рознос якийсь, я не знаю. Він уже в нього два мастер-шефа шостого левела. Він ще ще одного поставить. Я правда не знаю, скільки він коштує, але скоріш за все не дешево. Бо в нього ось 2800, він ще одного не ставить. Дивися, пішли, боси, диви, які випалюють просто павуки разом з шефами, разом з усім. Їм просто хана, ладно, скіпаємо, не паримось, бо ну можна набагато швидше це пройти. Я би вообще на автоскіп все поставив. Давай чисто автоскіпа зажму, поставлю ще одного павучару тут отако. Ну чисто тако по приколу. Бо поки що, ну, я не вірю, що нас можуть пройти. Ми дуже борзо йдемо. Ми капець борзо йдемо. Я павука ще одного прокачав тільки що на максимум. Ну ось і гігант іде, ну все, гіганта нема. Пішли оці мінігани, ну толку з них. Їм хана тут всім. У мене там павуків стоїть, у цього мастер-шефа три. Ми щас при таких бабках шалених лазимо тут. Чисто проходимо на автоскіпі. Він каже, я проходжу цей режим за 20 хвилин. Поняв? Ха-ха, та це я ще нуб.
Він там, напевно, ще на автоскіпі жирном бігає. Але за 20 хвилин цей режим проходити, це максимально дико. Це максимально жорстко. Так, у нас трохи прориваються, давай приберемо автоскіпа. Бо трохи реально пробиваються, пробиваються трохи. Нізя, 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 щоб так пробивались. Сильно жирно пробиваються. Ну нічого, павуки випалюють, ці теж мастер-шефи стріляють, це хорошо, в принципі. Але тут ось лям 800, диви, як лям 800 притушиться сразу. Просто жариться він конкретно. Там ще ось 2 ляма шурує, солдат якийсь. Тут ще токсик 1,5 ляма. Коротше, ми назбирали трохи босів, треба ще з ними розібратись трохи. Ну, токсику хана, що цей скаже? Та диви, як його жруть. Це капець, я не знаю. Максимально потужно, максимально потужно. Все. Можна знову автоскіпа. Павук ще один появився, демеджа буде більше. <laughs> Прикинь, обалдеть. Диви, що робиться. Диви, що робиться. Ще один скіп пішов. За 5 тисяч прокачали. Ставимо ще одного павука. Все, я його не найду. Ні, знайшов. Слава Богу, я його вицепив. Так, все, автоскіп поки вирубаємо, бо тут насправді щось жорстко поки починається. Поки душимо, поки душимо потихеньку. Обалдеть. Пішли, let's go, прокачали. Два ляма, диви, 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 що з ними робиться просто з усіма. Як їх видушують, як їх просто. Лазер ультра тойлет, та й тобі хана. Лазер ультра, тобі хана. Конкретно причому. Диви, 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 що робиться. Цей поставив ще одного шефа. Обалдеть. Лазер ультра. Та ти не ультра, ти ультра какаха. Ось о токсик, токсик уже получає damage, хоча по ньому вже ніхто не стріляє. Жесть. Так, все, я вже не можу ставити спайдера. Я щас отако продав, поставив. Диви. Скіпаємо, не паримося. Давай, let's go. Ну, чувак, це просто рознос, я не знаю. 4,5 мільйона шурує, і йому ж така ж сама хана, як і цим всім остальним. За 5 тисяч ще одного павука вкачали. Так, ладно, автоскіп вирубаємо, бо щось тут багато народу. Правда, це багато народу вже почали усиплятись якось. Щось їх менше і менше стає. Диви, було 4 мільйона, лям остався. Та тобі хана, ладно, робимо скіп. Продаємо першого челікса. Отако. Ставимо павучару десь тут. І прокачуємо те по максимуму, як можемо. Щоб ти вже тут теж нормально дамажив. Диви, ще поїхав ось на тракторі чи на чому. Та вам всім хана! Вам всім дупа просто! Бенс, прокачали! Та ти що? Бач, він теж продає вже ці свої ферми, тому що нема від них уже ніякого абсолютно сенсу. І цих чуваків по радіусу він теж продав. Щоб поставити шефів купу. Жесть. Ладно, ну і я тебе продам, поставлю щас павука тут, щоб бігав. Бемц. Ладно, скіп нажимаємо, не паримося абсолютно. 45-та хвиля, ми дуже швидко йдемо. Я час проходив соло. Я в соло проходив годину. Я в шоці. Знову приїхав цей босяра, вже 4600. Було тоді 4200, ще 4600. Ну, чувак, ти думаєш, тобі це поможе? Я впевнений, що ні. Токсиків купу з собою набрали по 1,5 ляма. Ну, старина, ти ж розумієш, да? Тобі хана. Дивись, щас цей упаде і всі остальні просто розсипляться. Бемц, як я й казав. А цей далеко не дойде, так що можна скіпать. Так, цього вченого ми що робимо? Правильно, зараз продамо. Бемц. І у нас з'являється місце для ще одного павучка, якого ми тут ставимо благополучно і прокачуємо жорстко. Щоб він сразу вривався в бой крепко. Так, що тут у нас? Є щось жирне? Ну, насправді поки що нема. А що з'явилось 2,5 мільйона. Ну, чувак, це смішно. Це смішно. Ще один 2,5 мільйона. Це сміхота, братуха. Ми просто робимо скіп, тебе за 5 тисяч вкачуємо. Не хватає. А, ну правильно, ми тільки 500 баксів дали. У мене ж вчених більше нема.
<laughs> 47 хвиля, я в шоці. Що, може, автоскіпа валянем сюди? Прям під кінець навалимо. Може, програємо. <laughs> Ну не хочеться, хочеться коробку залутати. 6 мільйонів ось бос іде. Диви, диви, як цього 6 мільйонів просто душать. І цього душать. Та всіх душать, тут і всім хана. Ще один 6 мільйонів шурує. Ну все, почали його фіксувати, цього 6 мільйонів винесли. Цього ще 6. А, це 600 тисяч, лол, що, Сань, ти вообще сліпто. Так, тебе ми продаємо. Бемц, 8 тисяч у мене є, ставимо павука. Відразу вкачуємо, як можемо. Це вообще, що відбувається з цими шефами? Ще за 5 тебе теж вкачуємо. Ну все, це майже максимум, що я можу зробити. Тут поставив чувак дрона, на максимум я вкачав, щоб нам нікого не оглушило, якщо що. Бачиш, і ці падають і не можуть оглушити їх. Це вообще прикол. Ну, чуваки проходять. 50-та хвиля, до речі, братва, у нас проходять, у нас є втрати, але ми шуруємо, да? Так, ладно, тебе ми продаємо, напевно, чи ні? Але ти по радіусу так б'єш хорошо, кожного дамажиш. Поки їх багато, то ладно, хай так і буде. Диви, проходять, проходять, гамнюки! Лисі глобуси, диви! Обалдеть, їх тут багато, я вже й не пам'ятав, що їх так багато. Чи це мене назбиралось просто за кілька арен? Ну потихеньку проходять. О, всі лягли спати, тихо! Де камера дрон? Куди ти його дів? Братуха? Ось ж він стояв, да? А він розрядився просто, да? Да, він просто розрядився, того така біда. Ну нічого, я впевнений, що ми пройдемо. Тут нема кого боятись насправді. Оці вже всі прокинулись, все хорошо, павуки дамажать. Жоден павук не стоїть, чисто не чилить, всі дамажать. І тепер на цих валять. 3 ляма, 3 ляма, ну, ерунда. 12 тисяч на базі, значить, що ми робимо? Тебе продаємо. А ось оцей туркий бос. Жорсткий. Так, тебе ми вкачуємо і ставимо ще одного, і тебе теж вкачуємо по максимуму. Все. Туркий бос! Давай, старина. Диви, як його душить. Просто який він повільний. Просто він нічого не може зробити. Ну да, кудись він постріляв, всіх положив спати. Тут і камера стоїть насправді така непогана. <laughs> Хе-хе. Диви. І душимо просто його. Хотів би сказати потихеньку, помаленьку, але насправді ні, ми душимо дуже бистро. І прям нормально. Ну і перемога, 1600 коїнів дало. Круть. А кейса дало чи ні? А чого не дало кейса? Чи може за нього просто не написало? Да, його дало, але просто не написало. Rare випав. Ну, звісно, да. Не саме хороше, що могло дати, але ми ще можемо випробувати свою вдачу на ось такі от двіжухи. Summon 10 штук. Legendary Mech Cameraman. Прикольно. Давай ще раз. Epic, epic, Uncommon. Ну, непогано. Непогано. В принципі, я би навіть сказав даже хорошо. 93 юніта в мене є ось таких. Щось такого супер потужного нема. Ось, напевно, саме круте, що в мене є, але він уже зараз не самий крутий, який тільки може бути. Щас піца, самий чіткий. І піцу попробуй вибий. Насправді випало їх не так багато. 42 тисячі піц є. Порівняно з цими чуваками, їх 8 тисяч. Тому що ці тільки за геми. Spider TV все ж таки теж дуже хороший. 10 тисяч ДПС. Їх не так багато, 8800, цих ось вже 42 тисячі. Бо ці ящики можна отримати безкоштовно. А ось оці ящики безкоштовно отримати дуже складно, тому що потрібно проходити ось ці квести. А я постійно забуваю отримувати оці кристалики, нажимати на цю кнопку. В общем, треба нормально грати, щоб нафармити. Тому, народ, що хочеться сказати, у чувака класний хромакей, а я, напевно, буду закруглятися. Обов'язково ставте свого крутецького вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Саня, всім пока!